У ліцеї номер 17 велика перерва, діти молодших класів у їдальні сьогодні їдять рибу, картопляне пюре і компот. А ще для поповнення організму вітамінами тут пропонують мандаринку. Ми запитали школярів, що ж вони полюбляють найбільше.
Я от люблю макарони, там, котлету м'ясну та картоплю, ну, багато чого іншого, там мандарини, ще щось.
Люблю їсти гречану кашу з курячим м'ясом і ще з яйцем вареним. Я ще люблю їсти макарони зі сиром.
Я люблю їсти в цій столовці все, крім риби і якогось м'яса.
У місцевій їдальні розробляють меню згідно усіх санітарних норм. Проте намагаються подавати звичні страви в новій інтерпретації, аби малечі було смачно.
Люля-кебаб, м'ясні рулети, пудинг сирно-яблучний, діти дуже люблять. Молочна каша, у нас такого не було, але зараз діти навіть добавки просять. В зимовому меню ми йдемо капуста квашена, огірочок, салат вітамінка у нас дуже смачний. Туди входить капуста квашена, яблучко, діти дуже люблять.
За словами спеціалістки департаменту освіти, меню у закладах чотиритижневе, тож найменування страв постійно змінюються. Діти зараз споживають більше цитрусових, також є квашені овочі.
Ми розробляємо меню на 4 сезони. Тобто в нас є зима, весна, осінь і літо. Влітку в нас дітки відвідують пришкільні табори, тому для них меню трошки інше. Дітки люблять різноманіття, додаємо зернятка для того, щоб додати більше вітамінів, щоб харчування було збалансоване, різноманітне, щоб страви не повторювалися.
Пюре, гарніри та овочі для шкільних обідів готують, аби було і корисно, і ситно. Горішки, мед, родзинки – усе це кухарі додають до молочних страв, аби ще більше урізноманітнити харчування.
Пропонуємо куряче філе, тому що біле м'ясо нежирне, воно йде дієтичніше і краще його пропонувати діткам до сніданку. Якщо сказати про обіди, це 3 рази в тиждень свинина, 1 раз риба і 1 раз куряче філе. І різноманітні гарніри, каші, гречка, булгур, кускус, ячмінна каша. 1 раз на тиждень ми даємо у нас молочний день.
В департаменті освіти постійно моніторять ситуацію вподобань школярів у харчуванні. Страви не дуже популярні замінюють на інші. Так зменшують і відходи.